Друзі, рада всіх вітати у новому відео. Як ви зрозуміли з назви, це H&M. Побачила, багато новиночок є. В'язаний кардиганчик в стилі Шанель з такими акцентними гудзичками. Реально сподобався, дійсно. 1329 гривень. На жаль, це 100% поліестер. Я думала, хоч є чуть-чуть віскози, бо дуже хороший такий трикотаж. Бачу, ще є сукні, вони довгі, їх так зачепили в смужку з еластичного трикотажу. Ну, хоча скажу, яка ціна. 479 гривень. Такий еластичний трикотаж, я так розумію, що там поліамід, напевне. Ну що ж, зачепилося в мене. Отак підчіпають ззаду, тому що річ дуже довга, щоб не тягнулася по підлозі. Я розумію, вона задовга, ця сукня, як оця чорна, і теж така якість. Красива сукня. Вона виділена драпіровочкою в талії. Одночасно така і базова, і футуристична, цікава. 879 гривень, не є дорого. Ну і поруч є світшоти в новиночках, плісе спідниці, жакети, гусячу лапку. Раз я взяла сукню чорну, то хочу подивитися ось такий жакет, гусячу лапку. Тримає форму, на вигляд якість досить непогана, що самого пошиття, це зрозуміло, H&M добре шиє, а що самого складу тканини. 1799 гривень. Сподіваюся, склад мене не розчарує. Розчарував 100% поліестер. <laughs> Хоча подивіться, як зроблено оця ниточка, наскільки, ну, тканина така якісна, і цей поліестер теж якийсь якісний, тому що навіть коли ти береш в руки, то не відчуваєш якусь таку синтетику. Синтетика теж, в синтетиці є різниця, як і бавовна, є хороша, органічна бавовна без домішок, а є просто такої якості, якби не дуже. Як кажуть, з відходів бавовняних зроблено або перероблена бавовна, то вже гіршої якості. Ну, класний жакет, ну поліестер. Спідничка плісе, зрозуміло, що поліестер. А вона з розрізиком, ще без підкладки, ну вона геть чисто просвічується практично. Вона буде, напевне, трішечки, небагато, але трішечки буде світитися. От коли я так на просвіті беру, на світлі, хоча спідниця класна, з таким поясочком.
Ціна 879 гривень. Ну, я не в захваті, чесно кажучи, від неї, тому що, бачите, вона просвічується. Навіть питання не в ціні, а в тому, що вона не є якісною. Вона не функціональна буде в вашому гардеробі. Такий ще жакет двобортний, гусячу лапку. Класненький. Но сподіваюся, тут є хоча б чуть-чуть котону. Тільки в H&M я показую таку хорошу якість, льон, котон. А сьогодні я зайшла в такий куточок, класика. Він прямого силуету, такий блейзер. Ціна 1799 гривень. Ну, я думаю, що це теж поліестер, як попередній. Вже не вірю я своїм відчуттям тактильним. Тут ситуація краща набагато, 66 поліестеру і 34 віскози. Хоча ціна ідентична попередньому практично, і він коротший, а там був склад 100% поліестер. Ось про це й мова, ще раз собі нагадаю, бо вже забула. Так, ціна 1799 гривень, він короткий і 100% поліестер. Тут ціна теж 1799 гривень і поліестер з віскозою, і він довгий. А ціни одинакові. Я вважаю, що цей просто по всіх показниках краще придбати. Він і більш такий сучасніший, довший, більш практичніший, ніж цей. Хочу ще подивитися ці світшотики. Видно, що він якісний, оверсайз, такий блакитний класний колір. Кане 91 Франція. З такими наліпками, нашивками, і він теплесенький зсередини, з начосиком. 879 гривень. Прекрасний склад, 60 котону і 40 поліестеру. Що тут таке кольорове і класне літнє? Оце класний куточок. Я вже відчуваю, що тут буде багато натурального, багато класненького, яскравого. Які блузи красиві, рожево-кораловий відтінок. Ось ця сукня мені сподобалася. Їх взагалі повісили, бачите, на плащі. Це тільки-тільки свіжий завіз, оновлення. Подивіться, яка сукня, пачка ніби. <laughs> Як от правильно описувати оцей низ? Вона з підкладочкою, але я бачу, що підкладка котонова. Ось така сукня класненька. Зараз будемо дивитися. 1329 гривень. Рукавчики буфи.
І це 100% котон, і підкладка теж 100% котон. Так що самі судіть, чи якісна річ, чи ні. Подивіться, який ніжний принт. Далі подивимося ось таку блузу. Яка красива, дивлюся в розмірі L. Вона вкорочена. Рожевий такий, якби до легкого коралового, можливо, ні, можливо, так мені якби 879 гривень коштує ця блуза. Рукавчики буфи, широкі. І в складі віскоза і котон. Супер віскоза і котон. І я бачу чуть-чуть далі, зараз я пройдуся, в чорному кольорі така блуза. От там дівчатка дивляться. Ось такі блузи є і в чорному кольорі теж. Ну і такі красиві блузи. Красивезний принт. Дуже ніжні квіти. Якось, ага, рукавчики. Ось так вони буфами. 799 гривень ця блуза коштує. З гумкою в талії. В стилі бохо, такий вільний стиль, вкорочена. І прекрасний склад 89% віскози і тільки 11 поліестеру. Не пам'ятаю, були ці джинси в Animal Print чи ні, але вирішила вам показати. 1329 гривень. Літній джинс, вони широкі, а джинс легкий, що добре. Сорочки, ніжно-рожевий колір, 999 гривень. Має вигляд натуральної тканини. І це 100% льон. Прекрасно, просто супер. І ще є ось такі в смужку. Сподіваюся, це теж льон. Ідентична сорочка жіноча 999 гривень. 100% льон. Побачила в новиночках, ще є сумочки. В коричневому кольорі, дуже має вигляд такої натуральної замші. Ну, наскільки я розумію, що це шкірзам, якби штучна замша. І така сумочка коштує 879 гривень. Ще така є. Вона вже застібається на блискавку з акцентною пряжечкою. І така сумка коштує 1249 гривень.
Ще такі милі сумочки є. Ручка з ланцюжком, застібаються вони на блискавку, кремовий колір, 749 гривень. І ось така сумочка, я показувала схожі балеточки, зараз я їх пошукаю і вам покажу. В минулих відео я показувала 749 гривень така сумочка. Подивіться, яка красота. І ось ці балеточки, ну тут відтінок трішки відрізняється. Якби відтінок був приблизно одинаковий, то можна було б брати. А тут дуже дисонанс відтінку. В новинках є ремінчики. Дуже багато їх. <laughs> Просто дуже. Я навіть не знаю, з якого починати, тому що реально багато. Веган шкіра 559 гривень. Така назва мене завжди от якби збиває з толку, чому веган шкіра, якби вона відношення взагалі до ніякої шкіри не має. Ну, це таке. Ці ремінчики я вам показувала в одному з своїх відео. Такі ремінчики. Ось цей ще класний, з такою пряжкою. Ой, в лаковому матеріалі 559 гривень. Подивіться, яка пряжечка. Ремінчики є дуже-дуже красиві. Ще ось такий є з кнопками, вже більш такий 799 важчий, з такою мідяною якби пряжкою. Є багато речей зі знижкою, остання можливість придбати, і можна тут поритися і знайти собі класні речі по досить дешевій ціні. Ось, наприклад, така блуза, і вона коштує 429 гривень. Блуза бохо з легесенької тканини. Зараз подивимося, що це за тканина. Вона з гумкою, можна опускати на плечі. В складі 85 ліоцелу і 15 поліаміду. Ну, товару зі знижкою дуже багато. Просто дуже-дуже, цілі відділи. Ось такі брючки палаццо, наприклад. Палаццо модель так і залишається в моді, тому можна, звичайно, піти собі відділ знижок і купити за 119 гривень. Ось такі брюки, нічого собі, яка ціна. І склад 86 віскози і 14 поліаміду. А це в 38 розмірі. <laughs> 119 гривень такі брючки. Я, чесно кажучи, в шоці трішки від ціни, що за 119 гривень можна купити такі брюки. Клас. Можна навіть не міряючи купляти.
Я йду в глибину, щоб подивитися і пошукати ще щось класне в новиночках. Є багато світшотів. М'якесенькі. Тут світшоти з колаборацією. Я так, наскільки пам'ятаю, є співачка така Дуа Ліпа. Чи ні, 1329 гривень. Тут поліестер з котоном. Більше котону, 60 котону, 40 поліестеру. Ось такий світшот. Тут щось досить модне. Топи, блузи і брюки. Подивіться, які класні джинси, яка класна джинса. Просто вау. Легесенький літній джинс. І такі джинси коштують 1329 гривень. Дуже-дуже класненькі. І поруч блузи бохо. Це вже поліестер. Я не буду дивитися склад, тому що я вже впевнена, якби. Ну, можливо, можу помилятися. Якщо натуральне щось є, то краще ще. Так, 879 гривень така блуза. А є окуляри-пілоти. І їхня ціна 579 гривень. В H&M ви купите і аксесуари, і взуття, сумки, тобто одяг, все, білизну. Яка сукня. Такий пастельний, блакитний, в польові квіти, оливковий колір з білим. Вона така легесенька-легесенька, це, напевно, віскоза, можливо, навіть трішки є льону. А ось так вона спереді виглядає. Ось така мила сукня. Тут вона стягується в вирізі. 1149 гривень. Прекрасний склад, 90 віскози і 10 льону. Джинсові курточки на блискавці, полегшені, літні такі. Теж джинс не важкий. 1149 гривень. А я пробираюся до цього бомбера. Бомбери актуальні, модні. Такий напівспортивний бомбер. Написано Париж, Франція. Класненький, з підкладкою. Ціна 1799 гривень. Тканина трикотаж, щільний, застібається на кнопочки.
Ще є ось такі ремені, досить масивні, з такими масивними пряжками, з металевим таким кінчиком. І такий ремень коштує 799 гривень. В відділі білизни є верхи від купальника, такий бра, топ. Чомусь я не бачу трусиків до нього, але бачу класні шортики по кольору. Можливо, можна і так теж, як ви собі бачите, підібрати. Це по трусиках, по купальнику, тому що шортики вони мережевні, вони будуть просвічуватися. Такі шорти суто на пляж 879 гривень. Ну, а хто дуже сміливий, то може собі і носити по місту. Тобто особиста справа кожного. Комплект піжамки, ніжно-рожевий колір, шортики і маєчка. Дуже ніжний колір. Склад 100% поліестер, 999 гривень. Ще такі піжамки є, вони з трикотажу в чорному кольорі з білим. 62 поліестеру, 32 віскоза, легкий такий трикотаж, 1329 гривень. Така базова, хороша класична піжамка. І піжамні шортики. Так, ціна в гривнях заклеєна, є в злотих. А ні, ось так треба взяти. 679 гривень. А, це за дві пари. Нормальна ціна, чому ні? За дві пари. 100% котон. І є в рожевому кольорі. А тут теж дві пари. Смужка тонесенька і більш ширша. 679 гривень. Є блакитні і рожеві. Рожеві в стилі Victoria's Secret. Такий в'язаний кардиганчик вкорочений з акцентними гудзичками. Це в'язана тканина, навіть не знаю, як це охарактеризувати, чи це блуза, чи це просто кардиган. 679 гривень. В складі котон і поліамід. Так, є класні широкі брючки легесенькі, тканина є чуть зжата, і я бачу, є топи. В білосніжному кольорі тканина чуть зжата. І ціна 429 гривень. Невже тут є щось натуральне? Зараз подивимося. Ні, 98 поліестеру і 2 еластану. І такі брючки рожеві мені теж сподобався. Такий, бачите, рожево припорошений, є чорний, широкі брюки палаццо. Ну, подивимося ціну. 799 гривень.
І такі джемпери мережевної в'язки теж є в таких ж кольорах, що можна підібрати. От, наприклад, взяти рожевий до цих брюк. Ні, не можна, тому що все буде якесь таке не таке. <laughs> Ну, класні ці джемпери. 1329 гривень, немало. Ну, якщо брати в єврах, це 30 євро. Але хороший склад 73 котону і тільки 27 поліаміду. Ну і ще такі є кардиганчики мережевної в'язки. Їх добре брати по сарафану літніх, як ви десь на відпочинок їдете, летите 1149 гривень. Щоб на вечір якби трішки прикрити плечі, але щоб і не було жарко. І є в рожевому кольорі теж. Тут 82 котону і 18, ой, 18 котону і 82 поліестеру. А що тут таке класне? Класне, молодіжне, сучасне. Ось така блуза, яка тільки зав'язується, 1329 гривень, і це 100% котон. Вона з мереживом, з такою вишивкою прошва. Ну, красива блуза. Така літня-літня. Ну і можна придбати такий сарафанчик чорний. Дивлюся, в розмірі S. 879 гривень. І це 100% котон. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.
A few moments later.
Які красиві тюльпани, і букет тюльпанів 5 штук коштує 187 гривень. Можна обрати на будь-який смак, є з жовтим поєднання з рожевими тюльпанами. Червоних таких яскравих немає. А я в Сільпо. Бананчики тільки викладають, а я прийшла якраз їх придбати. Прогуляюся трішки і прийду, заберу, поки він розкладе.
Трішки естетики торгового центру. Поки викладають банани, я піду подивитися солодке. Цукерочки ручної роботи, шоколадні, з фундуком, карамеллю, різні такі ням-ням. І штучка коштує 34 гривні, 27 гривень, 44 гривні. Це за штуку. Тістечка, огляд тістечок 124 гривні, тістечко чері. Так, 43 гривні. Написано, що це ціна за штуку. А я по хлібчик. Хліб власної випічки, духмяний, і треба щось вибрати. Хоча весь хліб смачний. Оцей, наприклад, з куркумою, з родзинками. Його можна придбати шматочками на вагу, вам зразу поріжуть, якщо ви бажаєте.